Ми дуже часто не задоволені ефектом від санкцій, ну і це зрозуміло, бо Росія досі існує. Російська економіка минулого року отримала надприбутки через надвисокі ціни на нафту і газ. Українські санкції ніяк Росії зашкодити не можуть. Якщо згадати, то насправді агресія Росії почалася в серпні тринадцятого року, коли вони розпочали торгівельну війну. Американська фінансова розвідка знає все. Всі операції, які відбуваються в доларах, проходять через американські банки. Абсолютно всі. Якщо дані відкриті, то це набагато спрощує роботу. Тобто ви бачите, певні компанії приймають участь в певних операціях, і ви можете відразу дізнатися, що це за компанії, де вони розташовані, з ким вони пов'язані.
Всім привіт, з вами YouControl, мене звати Богдан Лупашко, і сьогодні будемо говорити про санкції, тому що часто в стрічці новин ми бачимо інформацію про те, що наші міжнародні партнери застосували санкції до держави-терориста або до її посіпак. Так само, як і ер ен бе о, яке часто публікує свої обмежувальні списки, але як саме санкції впливають на геополітичні процеси в світі, мало хто знає. Тож сьогодні ми будемо говорити із Сергієм Фурсою, фінансовим аналітиком та інвестиційним банкіром. Доброго дня, Сергію.
Добрий день.
Вирішили сьогодні з вами поговорити про санкції. Скажіть, будь ласка, взагалі, яка роль впливу санкцій в геополітичній ситуації, яка зараз навколо України та й взагалі в світі?
Роль санкцій, які вводять США і Європейський Союз, дуже-дуже значна. І ми дуже часто не задоволені ефектом від санкцій, ну і це зрозуміло, бо Росія досі існує. Але для того, щоб просто зрозуміти, що вони працюють, треба уявити ситуацію, що б було, якщо б санкцій не було.
І що було?
І тоді можливості Росії були б значно більші, і політичні обмеження на Росію були б значно е, більші. Бо санкції – це не тільки обмеження, це і сигнал. Сигнал всім навколо, що Путін є токсичним, і Росія є токсичною. Якщо б не було санкцій, то був би бізнес as usual. А бізнес as usual означав би, що можна торгувати з Росією, можна постачати Росії все, що завгодно. А значить, вплив на російську економіку був би виключно від війни, яка, яку Росія веде не на своїй території. Тобто був би дуже-дуже обмежений вплив. А, на противагу ми зараз бачимо ситуацію з російським бюджетом, з проблемами, з постачанням для російської армії, величезним психологічним тиском, який є на російський бізнес, на російську еліту, який створюють санкції. Тому це кардинально змінює історію і кардинально змінює положення Росії. Да, це не нищить Росію, як би нам хотілося. І санкції, очікування від санкцій дійсно було більше. Ще рік тому, коли вони вводились, і ми очікували, і навіть Байден очікував іншого. Пам'ятаєте, коли він в Польщі виступав, говорив про долар по двісті рублів і так далі. Тобто було очікування паніки. Цього, на жаль, не сталося. На жаль, в них надто розумне керівництво Центрального банку, в принципі, економічного блоку, вони втримали цю ситуацію. Паніки не сталося. І пішли по сценарію поступового занурення, поступового зменшення рівня життя росіян і, і поступового обмеження. І в рамках цього сценарію ми і перебуваємо. Притом треба зазначити, що найважчі санкції для росіян вступили в силу тільки нещодавно. Е, коли мова йде про це нафта і нафтопродукти.
А які саме? Ви можете перелічити, які саме, як впливають?
Нафта і нафтопродукти і вплив цих санкцій на Росію, а саме вплив через російський бюджет. Минулого року була дуже важлива санкція відразу введена, це резерви Центрального банку заморожені. Це мало стати передумовою для паніки. Не стало. Дуже важлива санкція була щодо обмеження імпорту в Росію всього чого завгодно. Імпорт в Росію впав. Через відхід багатьох компаній в них зупинилося дуже багато виробничих ланцюжків. І це теоретично мало б занурити дуже глибоко російську економіку. Але, на жаль, на противагу цьому російська економіка минулого року отримала надприбутки через надвисокі ціни на нафту і газ. Принаймні отримували їх там перші шість-дев'ять місяців. І це знівелювало цей ефект санкцій в минулому року, згладило його. Тобто у вас є рекордний відток капіталу, але й рекордний приток бабла, який це все компенсує і розподіляється всередині Росії, що дозволяє їм там навіть інвестиціями займатися е, і не призводить до там падіння економіки десять відсотків, а падіння економіки на якісь там два відсотки смішно. Бо це вплав.
Сергію, можна я вас переб'ю? Е, як діє сама санкція? Ну, давайте ми, може, розберемо якийсь приклад. Е, на прикладі, на кейсі якомусь проти Росії застосованої санкції, як вона спрацювала і який від неї ефект отримала Україна від самого початку до кінця.
Е, заборонили постачання е, певних компонентів для виробництва автомобілів. В результаті е, західні компанії одночасно з цим, які виробляли автомобілі, кажуть, ми не будемо виробляти автомобілі в Росії, ми йдемо. Росіяни кажуть, добре, ми націоналізуємо завод, будемо тут виробляти москвичі. Ну добре, але на конвеєрі Рено ви не можете виробляти москвичі. Ну якось так трапляється. В результаті завод зупиняється, і в результаті машини в Росії перестають виробляти. Як результат, що ми бачимо? Що сам об'єм виробництва автомобілів в Росії минулого року скотився до рівня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а, власне, для звичайних росіян значно зросла вартість купівлі автомобілів, бо залишилися старі е, автомобілі, беушні, які подорожчали, і китайські автомобілі, які ще заводяться. Але китайці, вони на то і китайці, вони постійно так чинять, коли мають можливість, бачачи, що вони домінують, вони просто підняли ціни.
Вони спочатку переставили ціни там по курсу сто п'ятдесят двісті, а потім їх просто не знизили. Е, і в результаті для звичайного росіянина автомобіль, якщо він хоче купити, став майже вдвічі дорожчим або значно дорожчим. А багато людей, які працювали на цьому заводі, ну вони в простої, це називається. Тобто вони не працюють і можуть іноді платити поки що зарплату, можуть не платити зарплату.
А як економіка втрачає від цього?
Ну, дивіться, ви не виробляєте машин. В результаті у вас не створюється додана вартість. Тобто у вас ці машини не йдуть, не продаються потім, не потрапляють в обіг. Тобто це мінус того рівня В В П, який мав би бути там створений. Плюс люди, які працюють на цьому заводі, рано чи пізно опиняться на вулиці, а, не, не маючи заробітку. А значить, по-перше, їм неприємненько, а по-друге, вони не будуть витрачати ці кошти, які вони до цього заробляли. А це означає, що страждає там малий і середній бізнес навколо. Так само, як, наприклад, через мобілізацію, через війну з Росії виїхало, ну, там п'ятсот-сімсот тисяч людей, точну цифру ніхто не знає. І тут проблема навіть не в тому, що вони не працюють в Росії, бо дуже багато з них працює досі віддалено. А проблема якраз для економіки в тому, що вони не витрачають кошти. Тобто, зазвичай, там, умовно, айтішник, він дає багато робочих місць навколо себе. Він заробляє там три, чотири, п'ять тисяч доларів, ходить, п'є каву, ходить по ресторанам, купує якісь речі, і він створює багато робочих місць у малому і середньому бізнесі. Коли там п'ятсот тисяч людей поїхало, то це означає, що певна кількість робочих місць в малому і середньому бізнесі також втрачається, бо нема попиту на ці товари і ці послуги.
А якщо ми говоримо про тих, хто застосовує санкції, вони втрачають чи ні? І як співрозмірно можна порівняти тих, втрати тих, хто застосовує санкції, і до тих, до кого застосовують?
Ну, в принципі, логіка санкцій завжди була така, що санкції застосовуються тоді, коли вони можуть нашкодити іншій стороні більше, ніж тобі. Це завжди була логіка, в тому числі українська. Україна не дуже активно вводила санкції, тому що нам це було більш боляче, ніж іншій стороні. Тому ні, зазвичай Росія страждає набагато більше. Чи є якийсь ефект на Європу? Ну, звісно, є. Да, і там далі вже залежить від того, чим більше ви маєте співпраці з Росією, тим більше ви теоретично втрачаєте. Проте тут плюс є, що російська економіка не така велика, вона там десь співставна була до початку війни з економікою Іспанії. І для всього Європейського Союзу взагалі це не чутлива втрата. Власне, щоб не завдати собі занадто великої шкоди, так довго тягнули санкції на, на нафту, на нафтопродукти. Тому що якщо б відразу вводили ембарго, відразу обмежували ціни, то це могло б призвести до зворотнього напрямку. А минулого року в Європі була рекордна інфляція, в Сполучених Штатах була рекордна інфляція, досі це залишається критично важливою проблемою. І якщо б це зробили відразу, то це могло б призвести до соціальних негараздів через дуже значне зростання цін. Тому вони дуже обмежено вводили ці санкції.
Ну, от, власне, ви згадали про те, що Україна теж вводила санкції не одразу, і після повномасштабного вторгнення теж був якийсь певний період, коли чекали трошки з санкціями, але зараз так от засідання Ради національної безпеки і оборони рясніють санкціями, і я дивився дашборди НАЗК, де показано кількість введених санкцій, їх можна по кількості співставити з тими санкційними списками, які вводили наші міжнародні партнери. А як щодо якості, наскільки ефективні наші санкції, які Україна вводить?
Ну, дивіться, давайте будемо чесні. Українські санкції ніяк Росії зашкодити не можуть. Просто тому, що наша економіка набагато менша, і плюс вплив нашої економіки на російську, як і російську на нашу, вже мінімальний. До чотирнадцятого року ми були дуже сильно пов'язані. І якщо згадати, то насправді агресія Росії почалася в серпні тринадцятого року, коли вони розпочали торгівельну війну проти України. Тоді ці дії були, завдавали шкоди значно Україні, але там певні дії України могли завдати шкоду Росії. Зараз яка шкода може бути завдана? Ну, хіба що коли ми певні активи у російських олігархів забираємо, це може назвати шкода. Але також це не шкода Росії, це шкода якимось посіпакам Путіна чи просто багатим людям з Росії. На там, російську економіку це впливає аж ніяк.
Угу. А якщо ми застосовуємо до своїх е, приспішників е, посіпак е, російського режиму, е, московського точніше, то як на них впливає е, взагалі санкційна політика? Я маю на увазі громадян України, щодо яких застосовуються санкції. Чи можна застосовувати санкції до своїх громадян? Е, про це вже багато говорили. І, власне, який вплив вони здійснюють?
Ну, знову ж таки, це залежить від конкретних санкцій, що вони означають.
Ну, наприклад, заборону відчужувати майно, або отримувати прибутки, або арешт певних активів.
Ну, це як мінімум неприємно, от, як максимум це може зруйнувати бізнес. Плюс завжди люди, проти яких вводяться санкції, потрапляють до певних списків, і в них величезні проблеми виникають в спілкуванні з банками, з будь-яким іншим бізнесом. Тому на світлій стороні це руйнує все. На там сірому, в сірій частині може якось ще протриматися людина, але світла сторона до неї відразу починає бути закрита.
Угу. Спасибі. Якщо ми говоримо, наприклад, про процедуру застосування санкцій, тобто це від початку задумки застосування її і до, власне, реалізації, імплементації на законодавчому рівні. Скажіть, будь ласка, як здійснюється процес санкційної політики від самого початку і до кінця, скажімо так? Наприклад, знайшли...
По-перше, я ніколи не приймав участь у санкційній політиці, тому я вам не скажу, як воно дійсно відбувається. Але давайте, є певна група дуже розумних людей біля американського уряду, які вивчають, що можна зробити, і потім напрацьовують механізми, як це зробити. Так як потім так, така ж сама група людей відслідковує, як санкції діють, як росіяни їх обходять. Це ж також, насправді, найважливіший процес вже на даному етапі. Бо там будуть вводитися нові пакети санкцій, але вони вже будуть незначні. Ключова зараз робота буде по відслідковуванню, як Росія обходить санкції, як там певні країни, там Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, допомагають їм обходити санкції. Але так чи інакше, є група розумників, яка сидить і намагається визначити, де є болючі точки, як запустити, щоб завдати найменшої шкоди для себе самого, і при цьому зробити їх ефективніше. А далі вони починають це імплементувати, знову ж таки, рішення приймає дуже часто це Мінфін Сполучених Штатів, вони оголошують, а далі вже реалізація.
І ви, до речі, згадали про дуже важливу річ, це вторинні санкції, це ті санкції, які застосовуються до тих, хто співпрацює з тими організаціями і фізособами, до яких застосовані санкції. То, власне, що таке вторинні санкції, бо я вже так складно сказав, наслідок це чого і як їх застосовувати, який від них ефект?
Було б дуже дивно, якщо б росіяни не намагалися обходити санкції, бо це природне бажання обійти санкції. Вони також знаходять підтримку серед певних країн, серед певних бізнесів, бо там цілком природно намагаються заробити гроші. От цього року, наприклад, турецький Центробанк звітує, що в країну зайшло там мільярди певні доларів і невідомо походження. Ну, ми розуміємо походження цих доларів. Так само, як і страшенно виросло В В П Вірменії і Грузії цього минулого року. Чому? Тому що дуже багато росіян з грошима туди зайшли. І отже, є бажання певних бізнесів, і є е, попит з боку Росії для того, щоб встановити операції, які принесуть користь тому бізнесу, який заробить, бо е, тут можна заробити дуже великі кошти, плюс е, дозволити росіянам отримати щось, що їм не можна по санкціям. Насправді це не нова історія, так само робив і Іран, наприклад. Як з цим боротися, на прикладі Ірану було продемонстровано. Колись французький великий банк бі ен пі Paribas був спійманий американцями, що він приймає участь у допомозі обходити санкції Ірану. Американці впаяли їм штраф дев'ять мільярдів доларів, бі ен пі Paribas заплатив тихесенько, і більше ніхто не намагався допомагати Ірану із великого бізнесу обходити санкції. Те саме плюс-мінус буде відбуватися зараз. Там вже кілька компаній американці знайшли китайських, наприклад, які допомагали. Плюс тут важливий психологічний чинник. Американці зараз зробили турне, заговорили про те, що ай-яй-яй, не треба, да, це робити. Бах, Райфайзенбанк каже, ми більше не відкриваємо нові аккаунти для юридичних осіб в Росії. На китайських сервісах перестають раптом продавати е, дрони для росіян. Е, чи там десь в Албанії затримується один танкер з тіньового флоту російського. Е, ну, воно десь так працює, зараз е, американці починають розкручувати це. Тобто вторинні санкції, як? Американці кажуть, я покараю кожного, хто буде допомагати Росії обходити санкції. А далі так. Одні, одних ти караєш, інші просто лякаються і не допомагають. Є, звісно, треті, які розуміючи там, які схильні до ризиків, які будуть допомагати росіянам. Не питання, завжди буде хтось допомагати. Просто питання вторинних санкцій – мінімізації, да, цих от потоків, які використовують росіяни для того, щоб отримати щось.
Пане Сергію, не можна запитати про те, як здійснюється збір інформації щодо формування санкційних списків. Ну, це ж треба зрозуміти, що кому належить, хто з ким торгує, де береться ця інформація і як вона аналізується.
Ну, знову ж таки, я не сидів, не сидів в тому кабінеті, тому я вам не скажу. Але давайте так, американська фінансова розвідка знає все. Всі операції, які відбуваються в доларах, проходять через американські банки. Абсолютно всі. Ну, тобто, звісно, якщо ви сто доларів дали будівельнику, то це не побачить уряд Мінфіну. Але якщо ви заплатили ці сто доларів через банк, то все. Це побачили в Вашингтоні. Таким чином, в них є величезна база для роботи, щоб побачити всі транзакції. Звісно, коли вони це транзакції в доларах. В євро, ну тут європейці вже мають бачити. Тому, як мінімум, вони бачать всю фінансову частину. Ну, а по-друге, я думаю, багато-багато різних людей працює над тим, щоб відслідковувати ланцюжки поставок. Просто розвідка працює, не тільки там фінансова, а звичайна розвідка. І, в принципі, в всьому світі, ми знаємо це на прикладі України, всі все знають завжди. Да, дуже важко, щоб було певний канал обходу, який працює певний час, ніхто про це не знав. Завжди всі все знають.
Ну, очевидно, там якусь роль відіграють і відкриті дані, наприклад, реєстри, через які можна знайти право власності кінцевих бенефіціарів. У нас було інтерв'ю з Віктором Нестулею, це співзасновник коаліції РАЙС, які займаються формуванням реєстру відбудови України. І він казав, що одна з вимог для відбудови України серед наших міжнародних партнерів – це формування реєстру кінцевих бенефіціарних власників. Так от, власне, в нашій Україні ж теж застосовуються санкції до бенефіціарів якихось певних компаній, ну і так само відчужують активи, бо забороняють ними користуватися. То яка роль відкритих даних, як ви вважаєте, в Наприклад, відстеженні санкцій?
Ну, тобто це вона є точно, я не спеціаліст з даних, з відкритих даних, але розумію, що якщо дані відкриті, то це набагато спрощує роботу. Тобто ви бачите, певні компанії приймають участь в певних операціях, і ви можете відразу дізнатися, що це за компанії, де вони розташовані, з ким вони пов'язані. І я думаю, що там в сімдесят відсотків це буде вже відповіддю на ваше питання, чи є тут щось, чи нема тут чогось.
Дуже лаконічно і, і чітко відповідаєте на запитання, я за вами навіть не встигаю. Якщо ми говоримо про контроль суспільства, наприклад, щоб ті санкції не застосовувалися як інструмент, я не знаю, впливу поза межами загальної санкційної політики, а щоб там, як раніше говорили, журналісти проводили розслідування, що санкційні списки, наприклад, ер ен бе о були злиті до того, як вони були, власне, опубліковані, бо вони довго не публікувалися через те, що, можливо, хтось з кимось домовлявся. Як ви вважаєте, чи, чи має громадське, громадянське суспільство контролювати цей процес в Україні, маю на увазі, введення санкцій і, і відстежувати ці, ці всі речі?
В Україні має, тому що в нас низький рівень довіри традиційно до влади, е, і цей низький рівень довіри, а, породжує недовіру, це дуже небезпечно, а б, він має причину. Ця причина – великий рівень, наприклад, корумпованості. Е, плюс ми розуміємо, що досі у владі дуже багато російських агентів чи людей, принаймні з російською ментальністю. Е, і ці люди будуть робити все, щоб зруйнувати швидкий поступ України в сторону там, Європейського Союзу. Просто через, не тому, що вони так хочуть, а тому, що це їм вигідно. Да? Просто тому, що десь на певному рівні вони будуть робити щось, що їм вигідно, але це саме буде стопорити нас від там, євроінтеграції чи від перемоги. Тому, да, це потрібно робити, да, потрібен контроль. Це, звісно, знаєте, є там необхідна, але недостатня умова. Тому чи забезпечить це точно прозорість і точно, що не будуть використовані санкції, ну, звісно, ні. Але це зменшить ризики того, що санкції будуть використовані там, для зведення рахунків чи для віджимання певного бізнесу там, у звичайних чесних бізнесменів.
А, а як це робити? Може, у вас є якась ідея?
Е, ну, знову ж таки, прозорість. Я думаю, що прозорість – це найкраща ідея. Я не впевнений, що зараз ми можемо говорити про якісь там громадські ради при Раді національної безпеки і оборони. Під час війни навряд чи це доцільно взагалі обговорювати. Але прозорість будь-яких дій і прискіпливість суспільства тут єдиний шлях.
Угу. Тобто суспільство має контролювати цей процес в будь-якому випадку, ну, принаймні в Україні, я правильно вас зрозумів? І в...
Та суспільство в будь-якій країні має контролювати процеси. Ми бачимо на прикладі Китаю, коли вони заявляють про боротьбу з корупцією і когось там вішають, розстрілюють, але це ніфіга не працює, бо якщо нема прозорості, то корупція залишається величезною. І, незвич... і незважаючи на те, що там когось розстріляли, все рівно в Китаї дуже корумпована країна.
Чому? Тому що немає суспільної, суспільної підзвітності. Тому саме та суспільна підзвітність, навіть з американського кіно ми це бачимо, дуже багато робить для розвитку американської демократії, де, здається, вже працюють інститути і так далі. Але суспільство важливий інститут так само. В Україні, де ми тільки на початках стоїмо створення і громадянського суспільства, і демократичної країни, це вкрай важливо.
Спасибі вам, Сергію. І от е, на кінець крайнє запитання. Скажіть, будь ласка, е, коли, е, на вашу думку, санкції, застосовані щодо Росії, почнуть діяти настільки, що це прискорить або припинить взагалі військові дії Р Ф в Україні, і вони виведуть свої війська?
Ну, знаєте, там Арестович казав два-три тижні, зараз Буданов каже два-три місяці, і вони не зможуть. Дивіться, Іран під санкціями сорок років. Іран за цей час дуже сильно збіднив. Але чи припинив він там розробку ядерної зброї? Ні. Північна Корея взагалі там люди їдять по тарілці рису на день, але все рівно щось там роблять. Тому я не впевнений, що буде момент, така точка біфуркації, коли раз і Росія е, визнає, що грошей більше немає, і війну вони не будуть вести. Е, я думаю, що можливості Росії по застосуванню сили будуть зменшуватися, але бажання застосувати їх буде залишатися. І може бути певна невідповідність, коли вони будуть намагатися ще продовжувати воювати, хоч санкції значно обмежать їх можливість воювати. І це буде призводити до поглиблення економічної кризи паралельно із зменшенням потужності російської армії.
Спасибі вам велике, Сергію.
Будь ласка.
З нами був Сергій Фурса, фінансовий аналітик та інвестиційний банкір. Сьогодні разом з Сергієм ми намагалися розкрити тему санкцій та їхній вплив на геополітичні процеси у світі. І якщо у вас залишились питання на цю тему, будь ласка, пишіть їх внизу в коментарях. А ще не забудьте підписатись на наш канал, аби не пропустити наші наступні інтерв'ю. А на тому все. Бережіть себе, віримо в З С У, перемагаємо та перевіряємо з YouControl.